Ваша служба – це героїчний внесок у безпеку нашої рідної землі, нашої України. Ваша готовність до захисту, попри труднощі та небезпеку, вражає і надихає. Завдяки вам ми щодня прокидаємось та можемо займатися власними справами, навчатися. Ви справжні герої, спасибі вам, воїни. Ви наші янголи-охоронці. Повертайтеся додому якнайшвидше, цілими і неушкодженими. Хай згинуть вороги, як та роса на сонці, а ми зустрінемо перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Над Україною хай мирне сонечко зійде, Бог всіх наших захисників хай береже.
Слава Україні! Дорогі наші захисники! Мене звати Кирило. Я з міста Енергодар. На жаль, моє місто зараз окуповане, і тому я знаходжусь в іншому місті. Я дякую вам за спокійний сон, за те, що ви зупинили цю навалу рашистів. Дякую вам, що зараз я можу вільно ходити та дихати. Знайте, що ви найкращі, непереможні, відважні. Відважні. Знаєте, що завдяки вам я вірю, що повернусь додому. Та хочу, щоб кожна мати дочекалася свого героя.
Дякую вам за те, що бороните нашу країну. Завдяки вам у нас ще є надія повернутися до рідного міста. Ми пишаємося вашою мужністю та відвагою. Янгола-охоронця вам і вашим родинам.
Енергодар, козацький край, ти серце руху України, Еней моторний водограй, бурхливого Дніпра перлина. Ревеш та стогнеш нині ти, кайданами орди закований, проте, як Стус сказав, терпи, непереможений, нескорений, гнів і лють збираєш ти у водосховище Каховське. Ідуть Тарасові брати, кайдани розірвать московські, за злочини платити час, і змиє покидьків російських, знесе одною хвилею земель славетних запорізьких, і згинуть злі хробаки, і запанують козаки, і запалає знов стожар, місто-герой Енергодар.
Україні і не тільки відзначають День Святого Валентина, День закоханих, День любові. І саме сьогодні хочеться подякувати і подарувати серця тим, хто нас захищає, оберігає і дарує тиху і спокійну ніч. Це наші воїни-захисники.
Чоловіки. Хочу подякувати вам, хлопці, за ваш мужній вчинок, за те, що ви з перших днів стали на захист нашої батьківщини. Нехай кожного з вас береже янгол-охоронець. Бажаю вам, хлопці, скорішого повернення додому, звичайно, з перемогою, де на вас чекають ваші рідні, друзі. Слава воїнам, смерть ворогам! Слава Україні!